Хотілося б сказати добрий ранок, та ранок почався з тривоги і дуже рано, тому вирішила заварити собі каву і піти вже прокидатись. Хлопчики також у ванні зі мною, і паралельно я слідкувала за пусками в телеграмі, якщо що, вийти в коридор з ванної. От, так і живемо, як бачите. І вирішила вмитись, паралельно я спілкуюсь з хлопчиками. Тривога почалась після того, як я їх погодувала, тобто вони вже були ситі і просто лежали, грались в люльках від візочка, а гукали. Я з ними <laughs> також перегукувалась і паралельно зробила ранковий свій догляд. Такий він в мене простий, але все ж таки. І це допомогло мені прокинутись і прийти трошки в себе. От. Ну і, звичайно, як же без ароматної кави. Зараз мій ранок не проходить без кави взагалі, а то й і день. 2-3 чашечки кави можу випити легко, буває заварюю, буває просто так.
Ви в мене запитували, що мені пригодилось з малюками, а що ні. Давайте так на перший час, можливо, до 3 місяців зараз розповім, чим я користуюсь майже кожного дня або кожного, а що віддала або лежить. От. Можливо, я щось забуду, можливо, щось допишу або додам ще потім. Це буде декілька шматочків, але постараюсь так швиденько. Також буду рада, якщо ви вкажете, там, що вам знадобилось, а що ні, тому що, ну, у мене все ж таки двійня. Трошки, можливо, відрізняється наші будні, так скажемо, від буднів з одним малюком. Наприклад, я знаю, що ліжечко багатьом просто слугує як <laughs> склад речей, а в нас ліжечко, ну, це просто must have, тому що у нас дітки від народження сплять в ліжку, не з нами. Тому враховуйте, що це інформація про двійнят, але, ну, в принципі, є такі маленькі моменти, як, от, наприклад, з ліжком або ще з чимось, що може відрізнятись, і дає, чого в нас взагалі не було. Наприклад, у нас не було мобіля на ліжечко, і знаю, що деяким він також дуже класно допомагає відволікти дитинку, діти захоплюються мобілем, а <laughs> деякі просто, ну, знаєте, постояв та й віддали комусь. От. З того, що не пригодилось мені, або я жалію про те, що я це купила, <laughs> це, наприклад, ось така подушка для вагітних, тому що вона виявилася абсолютно непотрібною мені. Спати як вагітній мені з нею незручно. Сусідів ремонт, я це прислухаюся іноді, коли тихо-тихо, а потім щось починається, що це гупає, гепає.
О, да. І, можливо, для вагітних зручніше саме така, знаєте, здорова подушка, яка чисто для вагітних, а ця якби підходить і для вагітних, і для годування. А для годування, ну, в принципі, да, вона зручна, але можна обійтися, якщо годуєш грудьми або навіть пляшечкою, якоюсь будь-якою вашою подушкою. Мені, ну, я і так, і так робила. Хоча дійсно вона зручна, але для годування. Тобто ось така подушка, ну, не мій варіант взагалі. Але нам знадобилася ось така подушка для годування. Вона менша, <laughs> якщо ви, да, типу, яка різниця. Вони різні, дійсно. Ця менша, її можна одягати ось так на талію, класти дитинку годувати, займає менше місця. Тобто, якщо для годування, то краще вибрати, мабуть, таку. От, але ми в неї кладемо от сюди малюків і годуємо їх так, щоб вони не були не лежачі, а під наклоном. Хоча вони у нас лежачі їдять, і буває не хочуть тут, буває хочуть тут, ну, по-різному. Але ось така подушка, дійсно, ми користуємось ними, в нас таких дві. Єдине, що я купувала в магазині Смік, після прання дуже важко назад засунути цю подушку, ось треба ще поправити, і вони рвуться, ці чохли, швидко. От, але от подушка така класна, вона така пухкенька, пружна. Потім, коли я була вагітна і бачила, що там в пологовий треба багато пелюшок і бавовняних, фланелевих, муслінових. От чесно я вам скажу, що я до того моменту, поки не стала вже мамою і почала користуватися цими пелюшками, я взагалі не розуміла, навіщо стільки їх. От чесно, в мене до цього, да, це мої перші діти, і не було в мене там молодших, там маленьких сестричок, братиків. Ну, тобто я не бачила це в когось, навіщо це потрібно. Ну, розуміла там, що там стелити під дитинку, може десь витерти, але насправді їх потрібно багато. Можливо, то мені здається, що багато, тому що в мене їх двоє. І в мене найбільше муслінових. Я їх використовую і, наприклад, коли годую, можна витерти личко, можна, до речі, буде зручно муслінові платочки, якщо чисто для годування, да? І можна прикрити дитинку, і влітку це взагалі незмінні муслінові пелюшки.
Мене відірвали від зйомки, далі вам трошки продовжу. Тут зібрала те, в принципі, що нам знадобилось. Це ще пелюшки, я хотіла вам показати, що ось муслінова, це фланелева. Вони, до речі, нам, ну, от як на теплу пору року, то, в принципі, я їх просто десь підстеляла або вкриваю іноді в візочку, коли було, так, знаєте, по-літньому прохолодно, ось так скажемо. Да? І вони там, наприклад, з голими ножками вже ввечері, коли поверталися. А так, в принципі, в мене такі дві всього, і вони мені не треба, вони як утеплені. От. В основному муслінові, і мені їх дійсно треба багато, і мало того, вони ще, знаєте, потрошки зношуються, тому скоро, думаю, трошки деякі обновлю.
Так, потім тут я ось поклала іграшки, але це десь треба вже ближче до 2 місяців, вони починають цікавитись. Ось такий класний брязкальце зайка, у нас ще такий лев є. Є ще у нас взагалі теж брязкальця їх і права, все з ними добре. От, і різні такі іграшки, вони їх роздивляються, вони їх, ось Марк, наприклад, тягне все зараз до рота. З того ще, що знадобилось, так як ми на суміші, це ось такий контейнер, це класна штука, яка виручає, але раджу вам, є такі контейнери, от такі ж самі, отут уже з кришечками. Тобто ви відкрутили, тут висипали, тому що тут, якщо одне горло, його потрібно постійно міняти. Ну, тобто раджу вам, де кожному є горло. Я просто тоді такого не бачила, бачила тільки на 3. А мені треба на 4, бо як у мене їх двоє, то мені зручно, знаєте, що ну, на 2 годування, наприклад, нічних вистачає. Щоб не набирати ложки, зручно. Або з собою десь брати теж зручно. Потім подостала ось цю сумку, тому що з прогулянки, до речі, сьогоднішньої нашої, це агу-агу, синок. Агу-агу. Давід балакучий. От. Агукає, да, часто йому подобається. Так, це ось термос якраз залишився. Зараз я розкладу цю сумку. Такі сумки, набір сумок я брала в пологовий. В пологовому дуже зручно, тому що ви бачите, що де лежить. Ось таку маленьку, здається, я брала на самі пологи. Чи це для діток була, ще одна була для мене. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. О, тут на всяк випадок лежать два підгузничка, одноразова пелюшка, їх теж треба. Трохи я підкладу, наприклад, на пеленальний столик. Тому ці сумки використовую, їх також можна з собою в дорогу використовувати. Тому якщо ви купили і вони у вас лежать, то отак я кладу візок вниз і мені дуже зручно. Так, це ще те, що необхідне і користуємось ми кожен день <laughs> по багато разів, це пеленальний такий комодик. Він може бути більшим, він може бути меншим. У мене на двох діток тут у них лежать підгузники, одяг, ну якось вже його показувала, але це може бути просто пеленальна дошка, яка кладеться на ліжечко. Можна просто на ліжко, це не обов'язково, але це дуже зручно. Мені з таким комодиком зручно, тому що ще в мене немає якогось окремого місця, у нас одна шафа в кімнаті, і куди складати дитячі речі, щоб це було зручно, не знаю. От. Тому комодик нас дійсно виручив. Але дошка також взагалі її можна переносити, можна є такі, що на ліжко класти, і не треба купувати комодик. Потім тут <laughs> за дверима стоїть ось такий коврик. В принципі, після 3 місяців, кажуть, перекладати на коврик, але ми почали користуватись ним раніше. На ньому я викладувала на животик, він термо, взагалі дуже класний, я на ньому теж тренуюся. <laughs> От, просто купила його трохи зарані, там нам дарували кошти і вирішила відразу купити на майбутнє. І ще те, що нас дуже спасає, це ось такі шезлонги.
Це Fisher Price. Вони різні. Цей просто сам, тут є режим вібро, вмикається. І ось так просто він розкачується. Можна встановити так, щоб він не качався. І є ось такі ремінці безпеки. Є ще ось такий. В ньому вмикається, тут качається він сам по собі, от як бачите, да? І є ще музика. Тут мелодія, білий шум є, ну, і вібро теж можна вімкнути. Ось цей шезлонг працює на батарейках. Марік, в тебе мама блогер. Знімає блог. Трошки часу мені, будь ласка. Не дають мені знімати.
Ці дні так жарко на вулиці, просто капець. Зараз вже майже 10 година, і я тільки, мабуть, відкрию вікно, тому що там було 28 градусів півгодинки тому. І я ще не відкривала вікна на вулицю, у нас кондиціонер тільки на кухні. Ну, в принципі, нам нормально, тому що не сонячна сторона. І то вмикаю трохи холодити, тому що дітки, коли десь більше 27, ну, некомфортно. Останні дні, не знаю, щось зйомка влогу ніяк не йде, немає якось ні натхнення на це. Можливо, ще новини або якась оця тривожність в плані там ракетних небезпек, чи, можливо, жара, чи, можливо, ремонт, який тут, не знаю. Наче, знаєте, буває, пробиває бажання, але я якось починаю щось знімати. Малюки також потребують дуже багато уваги зараз. І починає хтось плакати, хтось щось просити. Я почала, не закінчила, почала, не закінчила і забила. Але буває, пробивається, пробивається. От я й намагаюсь. Намагаюся іноді записувати. Думаю, от я тут хотіла те зняти, те щось там зробити. Не записую, забуваю, записую, потім не використовую. От, якісь там ідеї. І от в голові я розумію, як би я це хотіла зробити, але я це не роблю. От, ну, можливо, трошки я втомила, ще, знаєте, воно теж накопичується, ця втомлюваність, ця втома теж накопичується, <laughs> недосипали ночі, недоспані ночі. Ну, нічого, я сподіваюся, цей період пройде. Він так трошки вже затягнувся. Проснувся Давід, трошки, трошки проснувся, наче заснув далі. Вони, до речі, почали вночі, десь це вже, можливо, другий тиждень пішов, тобто зовсім недавно, після 2,5 місяців спати якийсь сон, не якийсь, а саме коли вони ввечері йдуть, як би так скажемо, на нічний сон.
Десь 5-6 годин. І <laughs> це не може не радувати. Я вже зрозуміла, що після це таке вечірнє наше годування, десь о 7-8, після вони заснуть, скоріш за все, аж до ночі вже. Але там, наприклад, вони сплять до 2-3 ночі, там з 8, 9, 7, ну, по-різному, 7 навряд чи. От, але потім кожні 3 годинки. Тобто вже я їх годую вночі не 3 рази, а 1-2. І це насправді <laughs> дуже круто. Але є одне але, це тривоги, які частенько вночі, і можна було б поспати, але коли тривога, і буває таке, коли тривога половини країни, я теж можу не спати, тому що очікую, що от-от в нас буде тривога, от зараз можуть пустити з моря калібри, коли їх пускають, то це дуже мало часу, щоб якби заховатися, так скажем, заховатись. От, хоча ми прям вниз в підвал не ходимо, але ну все ж таки, коли тривога, я просто вскакую, <laughs> ну, треба бачити. Це зі сторони, мабуть, прям трохи може бути смішно, я вскочила, о, сонечко повзе по потолку. Так що, ну, я дуже рада, якщо чесно, тому що вони, ну, от, спали вони на суміші, да, враховуючи, і я знаю, там дітки 1,5 місяці в місяць, в когось уже в 2, сплять взагалі повністю нічний сон. Я думаю, не знаю, як так, тому що ось у нас вони почали тільки, ну, десь 6 годинок вночі вони висипають, і це не може не радувати. Чи знаєте, коли тільки скажеш, що твої діти сплять гарно, вони не сплять. Ну, нічого, я не буду сподіватися, що нічого не зміниться. Хоча вчора, наприклад, вони, ну, не так добре спали. Тобто це прям не кожної ночі, але частіше все ж таки вони сплять добре. Якось вночі було декілька тривог, я взагалі так не виспалась, як тривоги не співпадали з годуванням, тобто я цілу ніч якось отак під ранок я заснула. А діти проснулись о 5 чи о 6, я не пам'ятаю, чесно, точно, і щось ми з ними оце там ля-ля-ля-ля-ля. Я потім просто поклала їх отак, одного, другого в шезлонг, поклала біля себе біля ліжка, прокидаюсь від того, ну і сама лягла поспати. Прокидаюсь, а чоловік в цей час тут каву вже пив, готувався на роботу, збирався. І до мене такі дивляться два синочка, такі 4 глазика, сплять на мене дивляться, і Марік посміхається. Ну, це дуже було мило, якщо чесно. Дали мені дітки доспати. От. Вчора ми були у педіатра. Хлопчики набрали по 800 грам, Марка 5700 зараз, а Давіда 5900. Зараз вже 10 вечора. Я вже, якщо чесно, так втомилась, хочу спати. Сьогодні ми ще так зранку пішли гуляти і потім поверталися вже не пізно, десь там 10:30 додому повертались дня. І так вже жарко було.
Капець просто. От, насичений такий був день сьогодні, хоча я весь день вдома, який там насичений, але ну, то одне, то друге, то третє, то коло дітей там в енергію всі віддаєш, їм щось розповідаю, вони з задоволенням слухають. І колискові співаю, вже думаю, треба якусь книжечку з казочками купити, тому що буває, вже в мене не вистачає фантазії, що розповідати. Буває, щось придумую на ходу. Реально слухають прям отак, а якщо знаєте, з виразністю, там Марік посміхається, наче він розуміє, про що, і Давід так прямо такі очі, такі цікаві вони стають, це клас. Блін, дівчата, я не знаю, як знімати влог, знову стукають, і це буде це на протязі дня. Або коли не будуть стукати, я буду зайнята дітками. Забула вам додати про непромокаючі простинки в ліжко або непромокаючу простінь в візочок. Дуже класна штука, в ліжечках їх це взагалі must have. Можливо, якщо дитинка буде спати з вами, то на ваше ліжко. Наприклад, у нас пролилась вода, не дуже гарно закривається ось ця бутилочка іноді якось косо, і вона <laughs> пів бутилки отак вилилось. Ліжко було б, ну, якби не було непромокаючого на матрасника, був би матрац мокрий. А так, я його дістала, просто замінила простінь, і малючок спав собі. От, у нас тільки по одному на кожне ліжко їхнє, тому я підстелюю ось такі пелюшки, наприклад, під простинку на той час, поки висохне ця непромокаюча простінь. А це зняла з матрасиків, які на візочку, у візочку, точніше, в люльці. От, тому що буду прати зараз, збираю прання. Так виглядає мій сніданок сьогодні. Яйця, огірочки, до речі, домашні яйця, огірочки. Ще раз моїй тьоті привіт і дякую велике. Кава і снікерс, який я не доїла <laughs> перед цим. От.
Я намагаюся зібратись, роблю макіяж і хочу ще раз сказати про ось цей CC крем від Purito, точніше це BB крем від Purito. У мене відтінок 21, зараз я його нанесла. Він дуже-дуже стійкий, дуже класно вирівнює обличчя, природньо виглядає і от реально він дуже стійкий навіть влітку.
Хотіла сьогодні продовжити влог, але просто сьогодні взагалі тиждень був більш-менш з дітками. Сьогодні, наче якась, не знаю, магнітна буря, настрій то в одного, то в іншого, і просто я з ними нянчусь цілий день, граюсь, зарядки, коли вони в настрої, коли не в настрої, просто заспокоюю. Неспокійний такий день, хоча зараз вони наче заспокоїлись, але я зараз вже почала якісь справи робити, прасую, зараз ще має бути, мабуть, дощик, от, ну, таке. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей в новому відео.